А вам что-то подливали? Помнишь, на Майдані? Я сьогодні прийшла, написала заяву, щоб вони згідно ухвали апеляційного суду поновили на роботу і надали робоче місце мені, згідно закону України про працю. Прийшла, мене не допустили і сказала, що я по-любому даже при ухвалі і рішенням всіх судів працювати тут не буду, тому що у них своя думка на це, і вони мене не допустять до роботи. У них своя думка, говорить, у судів своя думка, у нас своя думка. Це була відповідь його.
І на якій підставі ви зараз відмовляєтеся знайомитися?
Документ. А на якій підставі я повинен ознайомитися з документом, котра дає мені особа Куркчі?
Ні, чекайте, я ж перший задав питання, на якій підставі ви не відмовляєтеся знайомитися?
Я не бажаю це зробити.
Ви просто не бажаєте ознайомитися з рішенням суду.
Да.
А що, тобто ви...
Ні, я не бажаю ознайомитися з рішенням суду. З рішенням суду я буду зобов'язаний ознайомитися після того, як представник нашої організації отримає його з канцелярії суда, принесе на підприємство, зареєструємо як входячий документ, і тоді ми ознайомимося і приймемо рішення.
Зрозуміло. Пані Наталя хоче приступити до виконання своїх обов'язків. Вона це може зробити?
В даний момент ні.
Чому?
У нас немає рішення суда і немає рішення виконавчої служби.
Окей, але у вас є рішення щонайменше суду першої інстанції.
У нас нема на даний етап рішення суду другої інстанції, на підставі цього ми ніяких дій по відношенню до цієї особи не проводимо.